Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами навчимося підбирати під пряжу гачок, робити першу петлю і в'язати ланцюжок. Гачки мають свої номера. Ось тут 4, 5, тонші гачки ось 2. І коли ви купляєте пряжу, на етикетці вказано, тут спиці намальовано, а тут гачок, номер, яким можна цією пряжею в'язати, яким гачком. Якщо у вас загубилася етикетка або залишилися якісь залишки ниток, так? Як можна підібрати гачок до пряжі? Одягаємо нитку на гачок і дивимося. Якщо гостра частина і нитка співпадають, ось, бачите, як у нас тут більш-менш вона співпадає, значить, нитка підходить під цей гачок. Давайте для прикладу візьмемо ось цей великий. Бачите, ось вона втоплюється, нитка втоплюється в гачок. А якщо ми візьмемо за тоненький, ось, навіть цього гострого кінця головки гачка не буде видно. То до цієї нитки нам підходить гачок з номером 3,5. Починаємо в'язати і вчимося спочатку робити першу початкову петлю. Обгортаємо кінець нитки навколо пальця. Ось таким способом, щоб було навхрест. Кінчик нитки притримуємо. Вводимо гачок під першу ниточку і захоплюємо другу робочу нитку. Пальчик витягаємо і затягуємо петлю. Ось получилася у нас перша петля. Далі намотуємо на ліву руку вказівний палець ниточку. Ось цими пальчиками притримуємо кінчик нитки, хвостик цей, і починаємо в'язати. Головка гачка дивиться на вас. Кладемо гачок на ниточку, захоплюємо її, опускаємо головку гачка вниз і витягуємо через петлю.
Ось так. Слідкуємо, щоб ниточка була натягнута. А ось цими пальчиками тримаємо для зручності ось під самий край хвостика. І поїхали далі. Зверху поклали гачок на нитку, захопили, опустили головку гачка і витягнули через петлю. Продовжуємо ланцюжок такої довжини, якої нам потрібно. Ось який гарний ланцюжок у нас виходить. Продовжуємо необхідну довжину в'язати, а в наступному відео покажу вам, як в'язати перший рядок. До зустрічі!